Калининград у нас.
Здравствуйте, Калининград.
Здравствуйте.
Слушаем вас.
Здравствуйте, с вами говорит старший лейтенант гвардейской Кантемировской дивизии, ветеран Первой Чеченской. Вот, так скажите, а вот вы такие все патриотичные, а ваши конкретно сыновья, зятья, дети, кто-нибудь воюет?
Родственников много там, уважаемые.
У вас конкретно у Баранца
Родственники много, да, да. У Баранца тоже там воюют, да.
и у Тимошенко.
А некоторых уже зарыли в землю, уважаемые. Все, что можем сказать.
Ну, у меня тоже родственник погиб, да.
Да, да.
А второй вопрос, вот вы...
Более того вам скажу. У меня даже могилы отца и матери разрыхлили.
Ну, так могила отца, а не матери, они ж не тогда, не сейчас погибли они.
Да, да, да. Ну, не сейчас.
Ох, не похоже, чтобы вы были старшим лейтенантом, танкистом Кантемировской дивизии.
Да.
Ну,
Ох, не похоже.
Да нет, нет, уважаемые.
что ж делать, товарищ?
Давайте.
Вот второй вопрос, просто интересно. У нас убыль населения ежегодно, миллион человек в год, понимаете. Кривая рождаемость, русский крест, рождаемость.
Да, знаем, знаем это, да, да.
Ну, так а вот если вы собираетесь воевать с НАТО и дойти до Киева, это сколько вы человек миллионов
Мы не собираемся воевать с НАТО.
Ага, мы собираемся, а вы не собираетесь в
планируете положить?
Да, да.
Калининграде. А?
Да, вы скажите, пожалуйста, товарищ старший лейтенант, скажите, пожалуйста,
А что это так?
Да.
чей Крым? Чей Крым?
Крым, понимаете, это вы, так сказать, посмотрите.
Все.
Отвечайте прямо. До свидания.
Да, Крым.
Все, гуляйте дальше.
Угу.
Значит, правильное у меня сомнение было, что мы с кантемировцем говорим.
Все. Конечно, Миша, конечно. Какой там старший лейтенант? Боже мой.
Гнида.
Конечно, конечно.
А так а что он не воюет-то вот на СВО, вот, сын Медведева?
А у нас многие сыновья не воюют, уважаемые.
Ну, а у Сталина, между прочим, оба сына воевали.
Многие не воюют. А Медведев мог бы сказать: дяденька, а почему Медведев спрашивает у вас сейчас?
О,
Почему вы не на ленточке, а?
Ну, я, так сказать, в свое время повоевал.
Понятно. Вот свое, да.
а то, что у Сталина сыновья были офицерами еще до войны еще были офицерами, они служили в армии.
Ну.
А почему сразу должен оказаться Илья Медведев в войсках?
Это...
Ну, потому что человеку так хочется, Миша, понимаешь,
Нет,
А я-то
так
почему?
думал.
хочется.
Он же призывного возраста.
Поковырялся в носу, давай, давай, давай.
Нет, так он же
Уважаемый, да,
Мы надеемся,
призывного возраста.
призывного возраста.
что и вы призывного возраста, и до вас дело дойдет. Если человек говорит, что он вполне призывного возраста, почему он не идет добровольцем?
Да. Угу. Это другое.
Добровольно. Так у нас и так, товарищи, у нас и так работать некому, понимаете?
Это другое. Это другое. Да,
Работать-то некому у нас.
А, и так работа есть у
Да.
ну понятно.
них. Ну, понятно.
Без меня большевики обойдутся,
Мигрантов.
Да.
Да.
дорогие мои. Вот это вот есть ответ.
Мигрантов.
До свидания, уважаемые.
Пане Владиславе, хочемо поговорити з вами про інтерв'ю, яке дав наш очільник Збройних сил Олександр Сирський виданню The Guardian. Чи ви читали це інтерв'ю і що би про нього сказали, як би його охарактеризували?
Моя англійська не настільки досконала, щоб читати його в оригіналі, але певні такі тези з того інтерв'ю, звісно, я бачив.
Що вас найбільше вразило в цьому інтерв'ю?
Вразило розбіжності в цифрах, і вони насправді певною мірою дивують, бо ми всі жили з певним переконанням, що російська армія починала масштабний наступ у лютому 22-го року з 200-тисячним угрупуванням. Генерал Сирський стверджує, що тоді Росія було 100 тисяч. Здається, що або якісь речі не враховані, або, можливо, весь цей час ми перебували в певних ілюзіях. Що ж стосується намірів ворожої армії до кінця року створити угрупування військ на рівні понад до 700 тисяч, то тут я маю так само серйозний скепсис, бо з урахуванням тих втрат, які щомісяця ворожа армія втрачає, назбирати таку кількість особового складу російським емісарам буде вкрай важко. Бо зазвичай російські спроможності щомісяця поставляти до власної армії до 30 тисяч осіб обмежуються. Зараз навіть трохи менше, але тут має йтися про цифри приблизно 70 тисяч щомісячно. Без проведення бодай часткової мобілізації назбирати по всій Росії таку кількість мобіків неможливо. Але головнокомандувач має дещо іншу думку з цього приводу, і вона, як на мене, є певною мірою суперечливою. Так само я досить скептично сприймаю його твердження про те, що ми спроможні звільнити Крим і маємо на це план, бо ми ж пам'ятаємо події 23-го року і наше очікування, мовляв, у вересні ми будемо пити каву на набережній Ялти. Ці заяви тоді досить активно просував очільник військової розвідки нашої країни. Всі ми в ці заяви вірили, не сталося так, як гадалося. Сталося потім і за те велике розчарування, і зараз тішити себе надіями про можливість звільнення Криму і наявність відповідних планів щодо цього, я так само того намагаюся уникати. Чому? Для реалізації цієї місії потрібні надзвичайно масштабні ресурси. Тих ресурсів у нас немає, і в осяжній перспективі ми їх навряд чи отримаємо. Бо, незважаючи на ухвалення відповідного акту щодо передачі нам військово-технічних засобів на суму приблизно 61 мільярд доларів від уряду Сполучених Штатів Америки, транші військово-технічної підтримки не дуже тішить нас. Йдеться про суми, які набагато менші, ніж ті, на які ми розраховували. А зрозуміло, що для реалізації плану щодо звільнення Криму від ворожої окупації потрібна надзвичайно величезна кількість ресурсів.
А якщо говорити про людський ресурс, чи його достатньо? Чому тоді пан Сирський робить такі заяви про Крим?
Важко сказати, чому саме в такий спосіб наш головком вирішив комунікувати з суспільством. Є декілька питань, немає інших поки що джерел інформації, чому саме в такому ключі відбувалося інтерв'ю, чому саме на цьому робив наголос генерал Сирський, але знову ж таки, як то кажуть, час нас розсудить. Наскільки раціональними було твердження генерала Сирського, наскільки вони зможуть трансформуватися в ситуацію на полі бою. Бо те, що ми останнім часом чуємо саме безпосередньо з лінії бойового зіткнення, це досить тривожні звістки.
А як би ви от про тривожні звістки, що би ви сказали про те, що зараз відбувається на фронті? Ми бачимо просування росіян.
Є криза дуже серйозна. У нас надзвичайно складна ситуація на сході нашої держави. Звісно, Покровський, Час-Ярівський напрямки, надзвичайно складна ситуація. Курахова, як бачимо, за останні кілька діб ворог там активізував свої дії. Напрямок на Куп'янськ так само ворог трансформує свою чисельну перевагу в територіальні здобутки, причому він отримав змогу просуватися там, де рік тому назад отримав серйозного ляпаса і був змушений відступити. Звісно, з тривогою я дивлюсь на пожвавлену ситуацію на півночі Харківщини. Це ж очевидно, що ворог провів певні трансформації своїх сил та засобів, підтягнув додаткові резерви та ресурси і намагається знов наступати. І в районі Вовчанська, і в напрямку на Липці. Віталій Саранцев, новий речник АТО Харків, інформує нас про те, що ворог веде активні бойові дії на цій ділянці фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.